Милосердя у нашому житті. Саме на таку тему відбулось перше засідання кіноклубу. Ліцеїстів зібрався повен зал. Їм показували перші роботи учасників новоствореного клубу. В основному це документальні короткометражки до п'яти хвилин. Цього разу опікувалось зустріччю Міністерство охорони здоров'я, орган учнівського самоврядування, що діє при ліцеї.
Ми знімали на цей час фільм про милосердя в нашому житті. Ми ходили опитувати людей, які на вулицях. Вони були дуже здивовані цьому, тому що кожна людина, вона навіть не може інколи посміхнутися тій чи іншій, якій це потрібно. Також, незважаючи на наші проблеми у навчанні, ми вирішили створити цей проект, щоб достукатися до дітей і їхніх душ.
Створення кіноклубу у природничо-математичному ліцеї зініціювало Міністерство культури і відпочинку. Організатори зазначають, що створення фільмів об'єднало всіх учнів. Старші допомагали молодшим з ідеями, а також зйомками і монтажем.
Основна мета – це була створити клуб, в якому діти можуть відпочивати, в якому можуть переглядати фільми, починаючи від малятка, учні та ліцеїсти. Можна, звичайно, подивитися фільм вдома, в інтернеті, або піти в кінотеатр, але потрібні для цього фінанси, не завжди вони є. Наш, у нас можна буде просто переглянути його безкоштовно.
Ми створили в соціальній мережі групу, в якій будуть висвітлюватись новини, пропозиції наших учасників. Ми будемо старатися кожної, кожного тижня проводити зібрання нашого міністерства, щоб ці новини і наші пропозиції вдосконалювати і втілювати в життя.
Працюватиме клуб тричі на тиждень, займатимуться діти у трьох вікових групах. Для молодших учасників будуть показувати мультфільми, а для старшокласників – роботи навчально-виховної тематики. Окрім кінозалу, функціонуватиме ще й міні-студія. У планах організаторів знімати справжні повнометражні і навіть художні фільми.